Шановні колеги, у нас сьогодні засідання депутатської комісії з питань економічного розвитку. Присутні Дмитрук Михайло, Ридик Віталій, Лапець Михайло. Кворум дотриманий. Можемо почати. І на порядку денному у нас буде два питання і різне. Давайте порядок денний за основу. Хто за? Троє за. Перше питання про виконання місцевих цільових програм, пов'язаних з економічною діяльністю за 24 рік. Чи то неправильно?
Так, за 24 рік.
А, це виконання, так.
Ми слухаємо 24 рік.
Відповідає Марта Валерівна Лещук.
Значить, в дану програму входять декілька місцевих цільових програм. Перша з них це є забезпечення транспортом делегацій неприбуткових громадських організацій. На 24 рік було виділено 70 тисяч. Фактично всі кошти освоєні, фактичні видатки становили 69 тисяч 500. Було оплачені послуги з перевезення учасників делегацій неприбуткових організацій, організацій в масових заходах. Було здійснено понад 10 поїздок за 24 рік завдяки цій програмі. За наступною програмою це є комунальне підприємство «Житлокомунсервіс», відшкодування витрат доходів від населення пільговим категоріям населення плану оздоровчого комплексу. Згідно даної програми з місцевого бюджету виділено 559 тисяч 900 гривнів. Фактичні видатки становили 588 тисяч 885 гривнів. Фактично кошти були освоєні повністю і надано послуги 2782 громадянам згідно цієї програми. Наступний звіт щодо виконання цільової програми. Тут будемо розглядати і комунальник, і житлокомунсервіс, тому що ця програма передбачала транспортування тіл померлих і транспортування тіл померлих і загиблих невідомих осіб <clears throat> для проведення судово-медичної експертизи в морзі і для поховання на кладовищах. З місцевого бюджету на комунальник були виділені кошти у розмірі 25 тисяч. Кількість транспортувальних тіл померлих було 4 особи. І фактично кошти також були повністю освоєні, там було 25 тисяч виділено. І житлокомунсервіс з місцевого бюджету було виділено 8 тисяч 810 гривнів, і також всі кошти були освоєні. Кількість транспортування тіл померлих було двоє осіб. Транспортування тіл померлих і загиблих невідомих осіб в судово-медичній експертизі та моргу. Сума виділена була 21 тисяча, кількість транспортованих тіл п'ятеро. Це були на комунальник виділені кошти, кошти освоєні фактично в повному обсязі.
Ще є звіт щодо виконання, ну це є не наше, в принципі, ну, не на виконавчий комітет, але також надала громадська організація Фундація розвитку стратегічних змін за 24 рік. Кошти були освоєні в повному обсязі. Новосад Михайло надавав.
Це на комунальні, так?
Там.
Ні.
Надавав звіт.
Добре.
Тобто завдяки тій програмі, тим програмах, пов'язаних з економічною діяльністю, які були виділені на 24 рік, кошти освоєні в повному обсязі.
Є запитання?
Все зрозуміло?
Нема? Пропоную підтримати і винести на сесію. Хто за? Три за. Так, наступне питання про створення комісії з безпеки дорожнього. Можете, я прошу залишитися, тому що там в різному є питання. Створення комісії з безпечного дорожнього руху. Я буду доповідати, бо то я подаю. Ми з колегами їздили в Стрий і в інших містах є такі комісії внутрішні, де можна її рішенням створювати певні тимчасові дозволи для безпеки дорожнього руху. Ну, для прикладу, там в деяких містах вони формують, замість того, щоб ставити там кільце зразу, вони формують тимчасове кільце, вивчають рух і дивляться, чи воно там ефективне, чи воно не ефективне. От, бо для того, щоб зробити постійну таку, ну, можна сказати, не знаю, споруду там на дорозі, то треба погодження, там проект, погодження. І я пам'ятаю, що коли робили кільце там біля
Епіцентр.
епіцентру, то тоді дуже багато було скарг, що там мільйон гривень витрачено і так далі. Ну, тобто таке. А ці речі дозволяють трошки дешевшим варіантом, ну як трошки дешевше, там ці спеціальні такі пластикові бар'єри, там вони там дорого не коштують, ну, там близько, не знаю, там від 2 до 10 тисяч можна там дешево зробити, попробувати і подивитися, чи воно працює, почути думку мешканців і таким чином. У нас дуже багато просто місць, де дуже небезпечно виїжджати.
Та складні перехрестя, що треба робити, так.
Бувають такі складні перехрестя, а, наприклад, ми там говоримо, що ми там рухаємося там в сторону безбар'єрності і так далі, і, наприклад, такі речі потребують взагалі світлофорів, а в нас їх в місті дуже мало. І люди там з обмеженими можливостями, наприклад, у нас буде така проблема, і будуть хлопці, які будуть мати проблеми з зором, і вони, ну як вони переходити дорогу будуть? Тобто нічого не зробимо, і треба такими пробувати і тоді дивитися, бо у нас от ми в чаті маємо там дискусії, що а що там ставити, лежачі поліцейські, світлофор і так далі.
Звичайно.
Але треба щось попробувати, працює, не працює.
З чогось починати, так.
Та. І тому ця комісія, типу, в неї буде входити депутати, будуть входити представники виконавчого комітету по транспорту, Дмитро Ігорович, архітектура і поліція. От, безпосередньо працівник поліції, який займається безпекою руху.
От, і ну, попробуємо. Комісія засідає раз в 3 місяці. Може, ну, не, типу, може і бути пару раз, але ну, типу, є моменти, які можна робити. Тому що можна покласти все на заступника, який там сам може зробити, але потім заступник може отримати якесь попередження, там, що він там щось незаконно зробив, бо він там перевищив повноваження. Тому для того, щоб це нормалізувати, є така пропозиція на сесію. Там є проект рішення на сесії з переліком членів комісії. Ну, попробуємо. Воно нам нічого не коштує. Якщо нам вдасться щось зробити, то добре. Якщо не буде працювати, ну то розпустимо комісію і все.
Звичайно, це.
Так хочу попробувати.
Ні, я думаю, що воно ефективно було б.
Ми це повторно виносимо, бо минулого разу не було підтримки, були певні запитання, але ніби обговорили. Ну, подивимося, як чи депутати підтримують. Ну, пропоную винести на сесію на обговорення. Хто за?
Ще, Михайло Романович, добавте, що це безкоштовно, ми з місцевого бюджету жодних коштів не передбачає.
Ну, члени комісії всі або працівники виконавчого комітету, або депутати, або працівники інших інстанцій, які задіяні там в роботі. Тобто ніяких коштів не передбачається, це просто такі самі комісії, <clears throat> як депутатські, вони не несуть за собою фінансових зобов'язань і інших витрат. От, хоча в подальшому, якщо ми придумаємо, скажемо, що там треба облаштувати певне місце, тоді вже йде на комісії, на бюджетні комісії і вже розглядається, погоджується, не погоджується, це вже ще інший процес.
Тоді вже буде.
Так, 3 за цей. Я хотів запитатися, сьогодні було рішення виконкому по п'ятірці. Мене просто питалися, чи які будуть подальші дії, що далі з тою п'ятіркою, вона буде працювати, чи буде новий конкурс, чи не буде нового конкурсу.
Щоб оголосити новий конкурс, треба визначити робочий орган згідно постанови. 5 років тому в нас був задіяний робочий орган, зараз секундочку вам скажу, як він називався, щоб я вас не надурила. Секунду. Це був ТЗВ Євроінвестсервіс даним робочим органом. 2 роки тому, і відповідно, якщо ми оголошуємо конкурс на робочий орган і ніхто не подається, тоді ми можемо самостійно згідно постанови проводити конкурси без цього робочого органу. Постанова Кабінету міністрів України від 3 грудня 2008 року номер 1081 про порядок проведення конкурсу з перевезення пасажирів на автобусних маршрутів загального користування. В пункті 21 зазначено: визначення робочого органу на конкурсних засадах є обов'язковим. У разі відсутності претендента на здійснення функції робочого органу, організатор повинен забезпечити проведення конкурсу самостійно. Однак протягом періоду не більше як 2 роки з моменту оголошення конкурсу.
5 років тому тим робочим органом був Євроінвестсервіс. 3 роки тому подавали на конкурс на робочий орган, ніхто не подався. Відповідно, місцеве самоврядування могло самостійно оголошувати конкурс. Тепер в травні ми будемо знову оголошувати конкурс на робочий орган. Якщо ніхто не подасться зі сторонньої організації, згідно даного порядку ми можемо самостійно оголошувати конкурс і проводити заміщення, ну, по тих напрямках, які в нас там просідають, чи зараз нікого немає.
Угу.
Для чого цей створюється робочий орган? Для мінімалізації корупційних ризиків, і коли конверти приходять від претендентів-перевізників, ми ті конверти не відкриваємо, а відсилаємо даному робочому органу, і вони відкривають ті документи і починають їх аналізувати, і проаналізувавши, відсилають ті документи, так, висновки надсилають нам.
Які його функції? Угу. Угу. Аналізують. Дають висновок. Угу.
Ось, якщо на даний конкурс ніхто не подається, згідно законодавства, можемо самостійно проводити. Тобто перше нам треба визначити робочий орган, а тільки після того ми зможемо оголошувати конкурс на п'ятірку, якщо буде необхідність.
Угу. Угу. А скажіть, знаю, що була нарада з департаментом, і вони акцентують, там навіть була інформація про те, що треба зменшувати кількість маршрутів та і в громаді, і поза.
Нерентабельних рейсів.
А в нас якось розглядається можливість там прорахунок, там, чи, от, наприклад, п'ятірка, та, от вони, перевізник стверджує, що він не рентабельний. Попередній перевізник нічого такого не стверджує. Чи є у нас якісь...
Також стверджував.
А також стверджував?
Також стверджував, лот ішов 5 і 5А.
Угу.
5А є рентабельним, і завжди до лоту ми додавали якийсь маршрут, який є менш рентабельний. 5А була нерентабельна, відповідно, вона йшла в зв'язці разом, п'ятірка була нерентабельна, вона йшла в зв'язці з 5А. 5А у нас продовжено до кінця військового стану, без конкурсу він пішов. Ну, а відповідно, якщо на п'ятірку оголошувати, всі претенденти будуть йти на загальних засадах, ніхто не буде мати початкових 10 балів.
Угу.
На тій комісії, про яку ви згадуєте, дійсно департамент наголосив, що потрібно переглядати рентабельність всіх рейсів, особливо це стосується більше навіть не міста, як приміста, всяких обласних перевізників, тому що кількість населення набагато зменшується, дороги також бажають кращого, йде велика амортизація на транспорти, і перевізники не зможуть забезпечувати, ну, належним чином ті перевезення. Більше вони робили наголос, що населення не потребує стільки кількості перевезень, треба їх оптимізувати, тому що населення стало набагато менше, і тим, хто користується даними послугами, також їх менше.
Угу.
А відшкодовувати з місцевого бюджету чи з обласного бюджету зараз немає можливості. Їхня основна думка, По даній нараді стосувалася учасників бойових дій. Тобто вони готові взяти на себе картки пільговиків для учасників бойових дій, щоб кожна громада надала кількість учасників бойових дій. І в подальшому обласні перевезення, суму відшкодування перенести на місцевий бюджет. То, що зараз здійснює держава, дала субвенцію на область, область поступово хоче перекинути це на місцевий бюджет.
Угу.
Тобто без грошей, за рахунок місцевого бюджету.
Але без грошей. Тобто свої обов'язки вони хочуть перекинути.
Так, але саме головне не в тому. Тобто, якщо ми на пільгове перевезення для наших мешканців виділили на цей рік 3 мільйони, ну і по ідеї ще має бути мільйон доповнений. З тих 3 мільйонів вони хочуть
1 мільйон забрати на область.
відщипнути на учасників бойових дій. У нас є їх 1750 за останніми даними.
Угу.
Якщо врахувати, що лише Львів, Сокаль в день, ні, в місяць учасників бойових дій проїжджає на суму 230 тисяч. Нехай ми там поділимо на три громади, бо дехто сходить в Великих Мостах, десь там хтось в Шептицькому, хтось в Сокалі.
Угу. Але ще є Жовква, Львівська громада.
Ну, ми так по більших, це в районі 90 тисяч нам прийдеться відшкодовувати на місяць тільки напрямок Львів.
Ну, близько мільйона.
Так, Львів. Але ми ще розуміємо, що вони їздять по інших, там ну, за поїзди вони не говорили, вони, в принципі, більше говорили.
Поїздами їздять. Ні, ну ми відшкодовуємо 600 тисяч ми залізниці, думаю, що ми кожен рік відшкодовуємо.
Так, було перераховано. Ну, можливо, можуть і в Моршин, і там в Трускавець їхати.
Але ми в межах своєї
Так.
наші обов'язки в межах своєї громади компенсовувати, і ми компенсовуємо тут, тобто кожен учасник бойових дій має на безкоштовний проїзд, ну, в межах нашої громади, бо ми відповідальні за громаду. А область хоче перекинути зобов'язання на нас, хоча це трошки не відповідає законодавству.
А от тут область. На нас, так.
І дуже цікаво, якщо, наприклад, Сокальська громада не приєднається, чи Великомостівська, то яким чином? Ну, це добре, це технічне. Я просто хотів почути, чи буде в нас, чи в нас прораховується оптимізація отих транспортних засобів, чи це задача стоїть, чи це стоїть до виконання. Мається на увазі оці маршрути проаналізувати. Ну, бо ми, напевно, якусь маємо інформацію. Я знаю, що у нас є проблеми по Борятину, у нас є проблеми по П'ятірці. Ну, бо...
Термін виконання вони, в принципі, поставили згідно розпорядження, щоб проаналізувати. Перевізники, це поклали обов'язок на перевізників, перевізники мають дати їм зворотній зв'язок. Ну, але це більше стосувалося от приміста.
Угу.
По місту воно не настільки було актуальне те питання.
Примісто, так. Добре, я зрозумів. А ще питання, а скажіть, що по Не по квитку, по безконтактній платі. Я знаю, що було дві зустрічі, і зараз, я так зрозумів, має бути проект рішення, він на цю сесію.
Виносимо проект рішення про включення в план регуляторних актів електронного квитка. Це є одне рішення, яке йде через сесію, а всі інші рішення будуть готуватися через виконавчий комітет. Після того, як сесія затвердить нам до включення до плану регуляторних актів, ми проходимо процедуру регуляторну, МТЕСТ, оголошення
Угу.
буде опубліковано, і тоді буде запущена процедура визначення.
Ще одне питання. Віталік цікавився Риндик, я просто собі згадав. Ми тут розглядаємо десь проект рішення, не знаю, напевно, на цю сесію не йде, по паркуваннях. І ми тут мали питання, таку дискусію щодо ОСББ, і чи можуть вони брати територію там під парковку, але типу, щоб вона була платна, щоб вони могли собі тариф встановити, так?
Ну, з чого все почалось? Тобто є люди, які ставлять автомобілі, є люди, які хочуть ставити, є сусіди, ще які десь теж автомобілі свої хочуть поставити сусідніх будинків, і вони не можуть ніяк між собою порозумітися там за ті паркомісця і так далі. Вони кажуть, можливо, це можна якимось законним шляхом врегулювати, наприклад, якось підлаштувати умови цієї програми під ту ситуацію. Вони навіть готові платити свої кошти, але знати, що це їхнє місце, і вони собі приїдуть і зможуть там припаркуватися в кінці робочого дня. Тобто, не знаю, чи там <clears throat> умови цієї програми можуть таке забезпечити, таку ситуацію для них, чи це не зовсім для них і воно не підійде під.
Ну, то, що ви говорите, воно більше стосується гостьових парковок.
Мгм.
Все, що на балансі співмешканців, я так розумію, вони біля будинку хочуть робити, не на проїжджій частині.
Так. Так, біля будинку. Тобто майданчики вже існують, але вони не можуть ніяк розібратися між собою, хто там може ставити і хто має ставити, і отак от там цілий час між ними там непорозуміння.
Ну, там є, в принципі, простий алгоритм, якщо мешканці готові робити парковки, ну, це не питання про платних парковок, які ми будемо виносити на наступну сесію, тому що містобудування ще до кінця не дало заключення по тих зауваженнях, які він написав. Я зауваження всі виправила, вислала Олегу Романовичу на опрацювання, щоб не було лишніх зауважень, і ще їх опрацьовує. А то, що ви питаєтеся, це більше питання про благоустрій тих мешканців, які живуть в багатоквартирних будинках. Там загалом є 5, здається, кроків. Мешканці мають вирішити, що вони хочуть парковку, вони мають скласти протокол.
Підписи треба збирати.
Підписи треба збирати обов'язково, бо деякі мешканці хочуть, деякі хочуть, щоб там залишався дитячий майданчик. Пізніше вони з даною пропозицією мають йти в На Паркова, та, здається, вулиця, та, до архітектора.
Угу, так.
Архітектор, відповідно, їм промальовує, в якому ракурсі ті парковки мають бути. То, звичайно, що будуть в них невідповідності, і, напевно, спори, хтось буде там хотіти.
Ні, ну от брат.
Але це мають погодити. Ну, це буде не те питання, що ми будемо виносити. Ми будемо виносити про оператора, визначення оператора платних парковок на комунальній землі. А це вже більше питання.
А якщо ми говорили, я вибачаюсь, я тільки скажу, ми говорили, що є такі ОСББ, які беруть, якщо я не помиляюсь, 20 Шептицького 21, там збоку є земельна ділянка, вони їх взяли в користування, колись там між школою, вроді би так.
Да.
І вони взяли як ОСББ, як юридична особа.
Ні, це їхня земельна ділянка, на якій вони вирішили розташувати собі ті парковочні майданчики.
А, це їхня, так. Угу. А, все, тоді це, я зрозумів.
Вони, власне, це зробили все таким шляхом.
Ну і ви не можете, напевно, брати плату за ОСББ саме вирішує все.
Ну, вони самі
Чи
Так.
саме, напевно, співвласники багатоквартирного будинку, мабуть, можливо.
можуть вони вирішити? Ну, проблема в тому та, що в нас зараз виходить, що є такі люди, які домовилися, ну, звичайно, витратили свої кошти, а то приїжджає інший, купив машину вчора і каже, а мені яка різниця.
Ні, ну.
І виникають запитання.
І тут треба якось врегулювати.
Ні, ну от я
Тобто це все дуже добре, що такі, я ці кроки були озвучені, можливо, хтось буде дивитися трансляцію там в записі, і для когось це буде цінна інформація, як там створити для свого будинку такі парковочні місця.
Добрий день.
Але мова йде вже про існуючі створені вже майданчики, і просто люди ніяк не можуть порозумітися вже. Тобто, і це не одне ОСББ, це я бачу по багатьох будинках є такі спірні моменти, і люди між собою сваряться, і якось не можуть це ніяк врегулювати.
Ну, от з досвіду скажу, ну,
От. <laughs> Щось так є.
кажу, з досвіду брат робив буквально 3 місяці тому собі, облаштовував так само парковку.
Гостьову парковку. Угу. Гостьовий майданчик.
І зібрав підписи, зробив всі документи, облаштував, поклав бруківку. Його зараз тут немає, але ну, хто, він не ставить машину, хтось другий ставить з того самого під'їзду. Нема питань, ніхто не свариться. Просто, але документи всі на нього є, що він то робив, і каже, як я приїду, то я буду ставити машину.
А що робити з недобросовісними сусідами, які, наприклад, поставили машину, просто ніяк не докладались до того, не брали участі, взагалі не проживають в сусідньому будинку. Вони просто приїжджають, ставлять на то місце, ну таке є.
Ну, таке може бути, так.
З практики, наприклад, як на Корольова я бачила ОСББ, тобто якщо ви маєте свою власну парковку, парковочне місце, вони мало того, що ставлять свій номерний знак, приклеюють.
Так, але це незаконно.
Ну, але так, я бачила, що вони роблять, і ставлять такий домовленість, і ставлять такий обмежувач.
Це чисто домовленість, так. Обмежувач, так. Але сусід може поскаржитися, що це гостьова парковка.
Ну, це, що я бачила колись такої ситуації, мабуть, як не можуть
Та я так бачив, так.
Така ситуація, що відремонтовувалися
домовитися між собою.
Поставили, замок
все.
Ні,
поставив, забув.
Якщо між
таке
Ну так не
собою не можуть
роблять,
можна, так, я розумію.
домовитися, так, але...
таке роблять, але воно, типу, не внормоване. Люди хочуть, щоб воно було внормоване. Бо, ну, з одної сторони, сваритися теж ніхто не хоче.
Тут все на людські відносини просто йде.
Тому ні, просто цікаво, чи є такі моменти в
Якщо він наглий, то він з ним що не робить.
Просто йшла мова, що, наприклад, цей оператор по паркомісці бере в оренду ту ділянку вже облаштовану,
ОСББ.
Здає йому.
Сплачує в будинку ОСББ там певну суму коштів за її оренду і в свою чергу здає, і є певна кількість мешканців, які готові платити кошти, але не знають, що вони точно приїдуть, там буде місце, воно їхнє, воно їх проплатило. Тобто в такий спосіб регулювати ті паркомісця, користуючись цією вже програмою, яка створюється. От про це йде.
Але всі паркомісця люди самі робили, самі ж ходили.
Ну, робили.
Це ж не робив оператор.
Ні,
А хіба не вигідніше от тим ОСББ, так, які мають там додатково взяти якусь собі людину на ставку, щоб там піднімали, опускали шлагбаум, слідкували, хто має де ставати.
та можна і автоматичний шлагбаум, але інші можуть поскаржитись.
Приїде, скаже, це гостьовий майданчик, чому забороняєте мені тут припаркуватись, на основі чого? І все, і
Поліцію з району напишуть на ОСББ. І буде голова ОСББ ходити.
Ну, я думаю, що те питання не врегулює оператор
от немає
Ні, так.
платного паркування, він те питання не врегулює. Це вже треба домовлятися.
Тобто вони ж навіть одне з ОСББ навіть прийняло рішення там зборами, що вони не хочуть бачити там інших чужих машин, а це власне паркомісце для їхнього будинку, якби. І в них є документи на ту земельну ділянку, відповідно, що вони обслуговують, сплачують за неї земельний податок, вони там відгортають сніг, косять траву і так далі, підмітають там. І маючи навіть на основі всі документи, тобто рішення зборів ОСББ і документи на земельну ділянку, що це їхня там прибудинкова територія, вони не можуть все рівно навести цей порядок і щось довести сусідам недобросовісним і так далі. Тобто так виходить.
Ну, тут же ж працює більш людський фактор.
Ну, хтось з
Так, людський фактор.
Хіба що на замок закривати, ні?
розумінням ставиться, але не всі. Ну, поки що немає якогось рішення, як це все врегулювати. Але така проблема існує.
І люди самі врегулюють між собою.
Ну, поки що ні.
Трошки тяжко.
Тяжко. Потім сваряться, і ті непорозуміння тут якісь починаються.
Добре, все, колеги, питань немає. Якщо ще може є якісь запитання, то будемо розглядати. Якщо немає, то завершуємо комісію. Все, дякую всім присутнім. Гарного всім дня.
Навзаєм.